Задає питання люди в світі, чи потрібно вірити, любити, чи потрібно людям догодити, чи робити зло всім на світі. Ще не кожен знає, що спасасти усіх бажає, що його любов до всіх велика, і для тебе варта є молитва. Варто, варто жити, варто всіх любити, варто Бога знати, Біблію читати. Ти ж сьогодні, друже, не барися, всім навколо людям посміхнися, Бог тебе чекає, не вагай. Booze.